В центрі, півдні та в Криму варто очікувати від тринадцяти
Гоню машину на Т О.
В столиці сьогодні синоптики прогнозують теж хмарну погоду з можливим дощем.
Вже трошки наїздив.
Вдень градусів.
Зеленіє вже.
Впевнено до перемоги.
Роботи повну. Ще кукурудза недомолочена. А тут <clears throat> масло треба міняти. Ну, ще от тут їду, ніхто нічого не робить. По полях. Чорніє, ну. Не все. Кукурудза де помолочена, так і стоїть. Мабуть, по нулю будуть сіяти. І я теж хотів трохи посіяти по нулю. Не знаю, як вийде. Щось лячно. Ну, думаю, задискувати, а потім уже посіяти. <clears throat> Заскочу зараз на агроресурс. Подивлюсь, що там. Може, щось новеньке з'явилось. Так що працюємо. По поводу кукурудзи ще. Хто його знає, що й правильно чи неправильно це до такого часу тримати. Дощі, можливості немає змолотити. Вже дождались, що щось треба робити. Ну, якщо сіятимемо по нулю, то все рівно б там би нічого не робили. То змолотимо та й посіємо. <clears throat> Тому що якщо по нулю не сіяти, а прикидати е, пожнивні ті рештки з кукурудзи, їх багато, то азоту треба багато. З землі піде. І тоді для культури, яку посіємо, ну не знаю, може монокультуру посіємо. Ще не оприділився, ще й сімена не брав на той, е, на, на той гектараж, який стоїть ще кукурудзи.
Чи соняшник сіяти, чи кукурудзу по кукурудзі. Ну, воно покаже. Змолотим уже. Я думаю, що насіння в крайньому разі ніде не ділося. Насіння буде. Змолотим та й посіємо, ось також поле стоїть необроблене. Змолотили кукурудзу, ну і яка різниця, чи тут би стояла кукурудза, чи ось ще одне, чи стояла б кукурудза, чи зараз стоїть все рівно не оброблене, що вона змолочена, що ні. Так що, на мій рахунок, різниці нема тим, що вона стоїть. Ось ще одне поле стоїть не оброблене. Так що не один я такий в цьому році. Ну, будемо дивитися. Звичайно, по класиці. Далі теж ось вся кукурудза змолочена і нічого не оброблено. А чому не оброблено? Тому що погода не дає. Орати вже пізно, а дискувати. Ну, будемо пробувати частину і по дисках, по дискованому, а частину попробуємо по нулю. Що воно получиться, не получиться, е- бо розгортачів нема. Ну, я думаю, що якщо без подрібнювача працювати, без подрібнювача, то буде краще сіяти по нулю, чим з подрібнювачем. Більш стоячих решток буде. А то ж всі лежать, з подрібнювачем всі рештки лежать на землі. А то без подрібнювача стоячих більше рештків. І тоді сіялка так не горнутиме. Я, ну, це моє таке, моя думка. Е, а там побачимо.
Ну, виключу різко, як буду молотити. Та і все. Ось ще стоїть кукурудза, так як і в мене стоїть, і ось стоїть. Ще не змолочена. Так що кукурудзи вже повно. І молотити, і, і не тільки. Ось частина змолочена, частина ні. Ну, кукурудзи багато ще. Ціна трохи піднялася, шість триста п'ятдесят Нібулон бере. Так що може ще й як сухою продавати, може ще щось і заробимо. А якщо й не заробимо, то в нуль. Бажано б хоча б в нуль. Так що ото так. Ну, все тоді. Може, ще щось включу. А може, оце вже і все.